Чи боїтеся цьогоріч такого ж?
Звичайно, ну, <laughs> як можна не боятися обстрілу?
Ну, не так страшно, як в прошлому році.
Підготувалися?
Так.
В цьому році вже є якесь певне очікування цього, але одночасно цього року, ну, як показує практика, в нас система захисту протиповітряного стала набагато ефективнішою.
Я не боюся.
Чому?
Бо мені не страшно.
Чи бояться українці нових масованих атак росіян по енергетиці чи ні, та готуватися до такого перебігу подій необхідно.
Питання захисту об'єктів критичної інфраструктури, питання підготовки на зими, воно окремо виділено питанням, от, і воно буде розглядатися, тому що для нас це вкрай-вкрай важливо.
Ставку Верховного головнокомандувача днями провели. Питання того, як уберегти енергетичні та інфраструктурні об'єкти від російських атак, на засіданні розглянули. Заслухали доповіді, зокрема профільного міністра, представників Укренерго, Нафтогазу та Генштабу. Усі доручення роздані, робота триває. І вона, з міркувань безпеки, звісно, засекречена.
На електростанціях ПАТ «Центренерго» впроваджена низка технічних рішень щодо захисту критично важливих об'єктів від можливих ракетних атак з боку Російської Федерації.
Питання оборони критичної інфраструктури під грифом «цілком таємно» і майже не обговорюється зі зрозумілих причин. А от про масштаби наслідків від торішніх обстрілів енергетики обережно, але коментують.
Руйнування дійсно були дуже значні. Якщо казати на кінець минулого осінньо-зимового періоду, то були виведені з ладу дев'ятнадцять блоків теплоелектростанцій, чотири блоки ТЕЦок. Якщо за нашу компанію казати, близько один і чотири гігават потужності були виведені з ладу, це ну, близько двадцять п'ять — тридцять відсотків загального обсягу потужності.
Ремонтувати понищене або пошкоджене росіянами обладнання українські енергетики починали одразу ж. Та масштаби руйнувань такі, що відновлення триває подекуди і донині. двадцять сім енергоблоків у компанії запланували відремонтувати до кінця дві тисячі двадцять третього року. чотирнадцять ремонтів уже здійснили. Ще п'ять блоків планують полагодити до середини жовтня, старту опалювального сезону. А от те обладнання, що нині працює, відпускає більше електроенергії, ніж у такі самі періоди торік.
Якщо казати за серпень, наші електростанції відпустили на тридцять п'ять відсотків більше, ніж у серпні минулого року. Тож це яскравий доказ тому, що технічне обладнання, воно працює, воно готове. І якщо є на те потреба, воно відпускає електроенергію в енергосистему.
П'ятому каналу вдалося ексклюзивно потрапити на один з об'єктів, який постраждав від російських ударів. Про це тут нагадують посічені уламками стіни, паркани та устаткування. Втім, роботу об'єкта відновили.
На даний момент проведені самі необхідні мероприємства по підготовці до зими об'єкта, проведені роботи по відбудові, по підготовці обладнання, по усуненню дефектів, які були нам нанесені ворогом. Тому в повній мірі, вважаю, ми готові до нових викликів у новому сезоні.
Зі свого боку українців заспокоюють і в Центренерго. На інформаційний запит П'ятого каналу відповіли так. Уже виконали значний обсяг відновлювальних робіт, а ремонтні роботи йдуть оперативно. Водночас запаси вугілля накопичують, а також укладають контракти на закупівлю резервних видів палива. У Центренерго резюмували: у разі відсутності нових пошкоджень прогнози проходження опалювального сезону досить оптимістичні. Тож і енергетики, і оборонці безупину працюють над тим, аби зима для українців минула без блекаутів, а темні плани Кремля не справдилися. Юрій Пугач, Микола Довгий та Олександр Фефілатів, П'ятий канал.